Рай і пекло. Здається, ці поняття існували завжди, правда? Такі собі вічні, незмінні істини. А що якби виявилося, що це не зовсім так, що вони еволюціонували? От сьогодні ми й простежимо цей дивовижний шлях, звідки взагалі взялися ці ідеї і як вони змінювалися протягом століть.
Гаразд, аби зрозуміти, звідки все почалося, треба копнути глибше, до, мабуть, найголовнішого питання, яке люди собі ставили. От серйозно, з давніх давен і до сьогодні, що там за межею? Що відбувається, коли ми помираємо? Це ж питання, яке породило цілі релігії, надихнуло на неймовірне мистецтво і, звісно ж, змусило філософів ламати голови над суттю буття.
І знаєте, це питання не стало менш актуальним. От погляньте на ці цифри зі США, наприклад. Понад 70% дорослих вірять у рай і більше 60% у пекло. Тобто, хоч питання і прадавнє, відповіді на нього й досі формують світогляд, ну, мільйонів і мільйонів людей.
Отже, універсальне питання. Але перш ніж ми зануримося у звичні нам уявлення про рай і пекло, давайте зробимо невеличкий крок у бік. Погляньмо, а як інші культури відповідали на цю головну таємницю? Бо, повірте, деякі відповіді можуть добряче здивувати.
От, наприклад, для народу масаї смерть – це була просто якась прикра помилка. У давній Месопотамії потойбіччя уявляли як такий собі темний дім, де доводиться їсти глину. Не дуже привабливо. В індуїзмі та буддизмі це ж сансара, безкінечний цикл перероджень. І от серед усього цього розмаїття є лише одна з ідей – оце наше роздоріжжя, або в рай, або в пекло.
Добре, то звідки ж узялася саме ця ідея? Ідея потойбічного життя, з наслідками, з нагородами і покараннями. Щоб це з'ясувати, нам треба повернутися в часі аж до вірувань давніх ізраїльтян.
Їхнє потойбіччя називалося Шеол. І от що тут найцікавіше. Це зовсім не було місце якихось страждань. Уявіть собі, таке тихе, тінисте царство для всіх померлих. Без поділу на добрих і злих, без суддів, без раю, без пекла. Всі разом. І навіть вважалося, що звідти можна було, так би мовити, підтримувати зв'язок зі світом живих. То що ж змінило цю, здавалося б, спокійну картину? А змінили її великі історичні кризи. Коли народи Ізраїлю опинилися під жорстоким тиском спочатку Асирії, а потім Вавилону, ну, ідея нейтрального Шеолу просто перестала працювати. Вона не давала відповіді на головне питання – де справедливість? Чому загарбники процвітають, а праведники страждають? І саме тоді, у відповідь на цю кризу, народилася абсолютно нова, можна сказати, революційна думка. А що як справжня справедливість настане не в цьому житті, а після нього, через Воскресіння і великий остаточний суд?
І це підводить нас прямісінько до часів Ісуса, бо він жив і проповідував саме в такому світі, світі, що очікував на швидкий божественний суд, на той самий апокаліпсис.
І отут, увага, дуже ключовий момент. Коли Ісус говорив про покарання для грішників, він згадував Геєну. А що таке Геєна? Це була реальна долина біля Єрусалима, таке собі сміттєзвалище. І для його слухачів це слово було символом повного знищення, зникнення назавжди, а не місце вічних нескінченних тортур, яким пекло стало набагато-набагато пізніше.
Так, ідея пекла як місце вічних мук не виникла отак от одразу з нізвідки. Її, по суті, будували, будували століттями, цеглинка за цеглинкою, в людській уяві. Це був, без перебільшення, найбільший спільний будівельний проект в історії.
І ця цитата від Еліс Тернер просто в яблучко. Пекло, таким, яким ми його уявляємо, з вогнем, котлами, чортами, його ж немає в Біблії в такому вигляді. Його винайшли, добудували, розмалювали поети, художники, звичайні люди протягом багатьох століть. Це справжня колективна творчість.
А почалося все, як не дивно, з народного театру. У середньовіччі були дуже популярні такі релігійні вистави, містерії. І от на них пекло показували дуже наочно. Пускали дим, ставили киплячі котли, будували величезні декорації у вигляді жахливої пащі монстра, що ковтала грішників. І це, звісно, перетворювало пекло з якоїсь абстрактної ідеї на щось дуже реальне і дуже страшне.
Але, мабуть, ніхто не зробив для образу пекла більше, ніж поет Данте Аліг'єрі. Його «Інферно» – це ж не просто поема, це детальна моторошна карта потойбічного світу. Він узяв і систематизував усі гріхи, розклав їх по поличках на 9 кіл. І в кожному колі покарання символічно відповідало гріху. Хтиві будуть вічно кружляти у пекельній бурі, а в самому центрі вмерзлий у кригу найбільший зрадник сам сатана. Це була геніальна візуалізація.
І знаєте, що найдивовижніше? Його бачення було настільки переконливим, що в епоху Відродження люди сприймали це не як поезію, а як, ну, майже науковий опис. Вони серйозно сідали і проводили математичні розрахунки, намагалися визначити точні розміри пекла і навіть вирахували, що його ширина 87,5 миль. Уявляєте? Ось так один літературний твір породив цілий жанр – пекельну картографію. Художники, як от Боттічеллі чи Ієронім Босх, брали ідеї Данте і створювали свої ще більш детальні візуальні карти цього світу і наповнювали їх абсолютно дивними і моторошними деталями. Ну, згадайте хоча б знамениту музику з дупи на картині Босха. Це вже був цілий світ, що жив своїм життям.
Гаразд, досить про пекло. Давайте перейдемо до чогось світлішого, до раю. З ним, виявляється, теж не все так просто. Уявлення про вічне блаженство також змінювались, і, по суті, існувало два основні, скажімо так, конкуруючі бачення. Отже, перший погляд можна назвати теоцентричним, тобто богоцентричним. Його суть дуже проста. Головне в раю – це бути з Богом, споглядати його вічно. А всі земні зв'язки – сім'я, друзі, кохання – це все неважливо, воно зникає. А от другий погляд – антропоцентричний, тобто людиноцентричний. Він набагато ближчий до того, як багато хто уявляє рай сьогодні. Тут головне – це воз'єднання, воз'єднання з близькими, з тими, кого ми любили на землі. Рай – це місце спільноти, тепла, продовження стосунків. І от саме ця друга, більш людяна ідея стала дуже популярною з часів Ренесансу і, по суті, перемогла.
Добре, ми пройшли цей довгий шлях від тихого Шеолу до жахливих кіл пекла Данте і двох різних версій раю. То який з усього цього висновок і чому ця історія взагалі має значення сьогодні?
А висновок насправді дуже простий. Концепції раю та пекла, вони не статичні, не висічені в камені. Це живі ідеї, вони як дзеркало відображають наші найглибші цінності та страхи. Спочатку було прагнення до справедливості, потім з'явився страх покарання, а потім величезна надія знову побачити тих, кого любиш. Усе це історія про нас самих.
І це залишає нас із фінальним відкритим питанням. Ми істоти, що живуть у скінченному світі, маємо обмежений час. Але наш розум здатний уявити нескінченність. Тож як ми й надалі будемо уявляти те, що лежить за цією межею? І як ця вічна спроба зазирнути за завісу буде формувати нас і наші вірування у майбутньому?